Ти отримуєш гросмейстра по шахматам.
Крапка.
Але ні.
Тут все, достатньо цього.
Але перед кожною грою,
З купою відповідальності, яка потім іде за цим.
перед кожною грою до тебе приходить тренер, чоловік такий, шістдесят років, цілує тебе в губи і каже: давай, за нас.
Але не каже за кого, да?
Ні, за нас.
Блін, але гросмейстером бути, ну, я не знаю, що може бути краще в житті. Ну, ти,
П'ять тисяч доларів.
А що?
ти по-перше, п'ять тисяч доларів е, ти можеш отримати колись.
Бізнесменом.
Якщо виграєш.
Да, якщо десь виграєш. Е, і, ну, і тебе всі поважають. Ти заходиш в ДЮСШ, в будь-який, і тобі, будь ласка, еспресо тобі дають відразу, е,
Угу. Каже, це ж Остріков. Угу.
Всі діди в парку.
сигаретку.
Всі діди в парку тебе знають.
Да.
Абсолютно.
Та ні, тебе, тебе цілують всі діди, тому що вони хочуть бути через один язик знайомі з гросмейстром.
Да.
Ти з ними, ти з ними цілуєшся замість оцієї кнопки, яку нажимаєш на шахах.
Да, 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 да.
Граємо.
Поїхали, да?
Це так хід міняється.
Да. Паша такий, повір, я рахую.